Багато хто каже, що Біблія, особливо Старий Заповіт, це кривава книга війн. Але давайте з вами прочитаємо один момент. В книзі Левит, вісімнадцятий розділ, двадцять перший вірш написано: «А з насіння свого не даси на жертву Молохові, і не зневажиш імені Бога свого. Я Господь. Амінь. А з насіння свого не даси на жертву Молохові. Що це за насіння? Може, це картопля? Насіння картоплі? Може, це ще з якихось овочів, фруктів насіння? Що це за насіння? Друзі, це жахливий культ Молоху. На будівництві аеропорту в столиці Йорданії люди наткнулись на жахливі артефакти. Там були тисячі опалених дитячих кісток. Люди відкопали посудини, в які були закопані немовлята головою вниз. Це були язичницькі народи, і через ізраїльський народ, обраний народ, Бог вершив над язичницькими народами суд. Ці народи, ще раз повторюся, робили жахливий культ Молоху. Вони приносили дітей в жертву. Як Бог мав на таке дивитися? Бог живий, Бог істинний і Бог справедливий. І вивчати Біблію без церкви і без людей Божих, без пасторів неможливо. Можна зрозуміти Біблію абсолютно по-своєму, і якщо ще немає Духа Святого для розуміння Біблії, то взагалі можна зробити дуже багато ем, неправильних висновків. І ще наостанок скажу, що якщо читати Біблію і розбирати її, то можна зрозуміти, що було, що відбувалося колись, що відбувається сьогодні і що буде відбуватися в майбутньому. Амінь.